двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року Дніпропетровськ визволили від німецько-фашистських загарбників. Сьогодні виповнилося сімдесят років з того часу, як війна пішла з нашої землі. Щоб відзначити цю подію, у місті відбудуться масштабні урочистості. День розпочався з покладання квітів до пам'ятника слави.
сорок п'ять ветеранів. Стільки у місті лишилося учасників битви за Дніпропетровськ. Для цих людей день визволення нашої землі пов'язаний зовсім не зі святковими спогадами. Іван Хомич Мороз підлітком пережив окупацію. Він був серед тих хлопців, яких призвали в армію зі звільнених територій й одразу кинули на форсування Дніпра.
Нас на плоту было двенадцать человек, осталось три. Я, командир и бронебойщик. А остальные ребята в Днепре. Днепр, Днепр был красный от крови, потому что впереди нас бойцы были. А мы уже, как говорить, второй эшелон.
Дніпропетровська операція була частиною Великої битви за Дніпро. Її вважають чи не найкривавішою за час Великої Вітчизняної війни. Кількість загиблих достеменно невідома. Лише в братських могилах на території міста поховано понад п'ять тисяч червоноармійців.
Сегодня мы, живущие в этом городе, безусловно, отдаем дань в память тем, благодаря кому мы семьдесят лет живем под мирным небом. Задуматься только, в Днепропетровске перед войной жило почти полмиллиона жителей. После войны осталось двести девяносто.
Квіти до монументу, військовий салют та білі голуби у мирному небі – то тільки початок святкувань сімдесятиріччя звільнення міста. Наступного тижня відбудеться масштабна реконструкція форсування Дніпра в районі Червоного каменя.
Все эти мероприятия направлены э, и э, делаются для двух основных моментов. Первое – это сохранение правдивой истории и передача молодому поколению э, еще один шаг для построения э, их, патри- их патриотического воспитания.
Марина Дудник, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.